У Змієві пройшов перший благодійний вечір на підтримку Збройних сил України, який організували відділ культури, молоді, спорту і туризму Зміївської міської ради, Зміївська школа мистецтв, молодіжний простір «Hub ідей» та громадська організація «Розвиток разом». Сам творчий простір при Зміївському будинку культури створили ще декілька років тому, де своєю творчою майстерністю із зміївчанами ділилися наші талановиті земляки-музиканти. Сьогодні, за словами організаторів, кожен з нас повинен допомагати і підтримувати захисників, хто як може. Так і виникла ідея музичного благодійного вечора.
Ця ідея в нас виникла дуже давно. Ми дуже давно хотіли зробити такий вільний творчий простір для музикантів, для аматорів, для професійних музикантів, щоб кожен знайшов свого слухача. Ну, так як були певні складнощі за ці часи, ми пережили ковід, ми зараз у війні, і тому деякі моменти були відкладені на потім. Але зараз це просто вже така поміч нашим, нашим зміївчанам, поміч культурного фронту Зміївщини. Наш, один із наших музикантів-аматорів Богуславський Артем зараз знаходиться на порозі пекла, можливо так сказати, і ми хочемо йому допомогти не тільки моральною підтримкою, але і якимись коштами, і щоб він зміг собі придбати те необхідне, що зараз йому потребує. Ось. І тому ідея виникла одразу у декількох людей, і ми саме сьогодні е, маємо нагоду її е, звершити, цю, цю ідею.
Культурний фронт у добрих починаннях підтримало чимало зміївчан, які прийшли на концерт. За донати глядачі отримували оберіг, зроблений дітьми з Костянтівки під керівництвом Лілії Черкашиної. Відкривали концерт живої музики найменші музиканти. Для декого з них це був дебютний виступ на публіку і перші оплески глядачів. Взяв участь у благодійному вечорі і наш відомий земляк Марк Сердюк. Наразі він перебуває за кордоном, але надіслав свій новий кліп з дітьми на пісню про Україну.
Своїми виступами благодійний вечір наповнили Євгенія Перелигіна, Микита Марченко, Олександр Фадєєв, Єлизавета Матюха, Олександр Литвин, Дмитро Кальченко, Марк Кравчук, Артем Підгорний, Альона Пилипенко, Володимир Черепаха та інші музиканти-земляки. У підсумку вдалося назбирати чотири тисячі сімсот гривень, які спрямують на придбання берців для нашого земляка Артема Богуславського, який зараз перебуває на нулі. Він передав привіт зміївчанам із гарячих донецьких степів.
Доброго дня, друзі. Вітання вам з Донеччини, з донецьких степів чи боліт. <laughs> Не знаю, як правильно сказати. Ну що, все добре. По правді важкувато, тримаємося. Хочу подякувати всім, хто пам'ятає, пише за підтримку. Це важливо, приємно. Дякую всім. Ну що, тримаємося. Ви також тримайтеся. Країну бережіть. Все буде добре.
Організатори благодійного вечора мають на меті продовжити такі творчі заходи, а також закликають усіх земляків допомагати захисникам України, хто чим може, чи то донатами, чи то речами і продуктами, або просто щирою молитвою.